Управління праці та соціального захисту населення продовжується робота по виплаті населенню різних видів державних допомог. Про це відзвітувала начальниця відповідного управління Антоніна Наймитенко.
Проведено нарахування друге сто одному одержувачу за листопад на загальну суму двісті дев'яносто сім тисяч гривень.
Управління соцзахисту закуповує паливну деревину для населення.
Продовжується робота з придбання твердого палива. На сьогоднішній день заключено договір на два мільйони чотириста сімдесят вісім тисяч шістсот. Це чотириста п'ятдесят дев'ять домогосподарств. Упродовж листопада-грудня отримає по чотири куби деревини паливної. І на загальна кількість деревини до громади зайде тисяча вісімсот тридцять шість кубів.
За словами Антоніни Наймитенко, кількість цієї деревини буде недостатньою.
На жаль, на сьогоднішній день це не задовольняє всіх потребуючих. На сьогоднішній день у нас ще черга близько п'ятисот домогосподарств.
Міський голова наголосив на необхідності прискорити процес доставки дров до Шосткинщини.